Ми всі живемо в постійному стресі, і, звичайно ж, це впливає на наше фізичне і ментальне самопочуття, на нашу поведінку, на наші емоції. Люди в стресі зазвичай діляться на дві категорії, як вони себе поводять. Одні стрес заїдають, інші в стресовій ситуації взагалі нічого не можуть їсти. Що робити, якщо ви заїдаєте стрес? Потребуйтеся, щоб у вашому раціоні мінімізувати junk food. А також зробіть все, щоб у вас були три основні прийоми їжі, і між цими прийомами їжі не кусочничайте. Потурбуйтеся, щоб був гарний сон. Це допоможе вам мінімізувати ситуації, коли ви заїдаєте. Втому і поганий настрій або компенсуєте це чашечкою кави. Або ж, звичайно ж, рекомендація від мене як співвласниці компанії Фудекс це замовити раціони Foodex. Таким чином, ви точно будете знати, що ваш раціон правильно збалансований, що ваш організм отримує всі корисні мікроаліменти, і таким чином ви допоможете вашому тілу боротися з стресовими ситуаціями.